Імпортування оплат з банківських виписок. ЖИТЛО-СОФТ дозволяє імпортувати оплати зі звичайних банківських виписок, яку надає будь-який банківський додаток або онлайн-банкінг. При цьому ЖИТЛО-СОФТ виконує аналіз даних та автоматичне рознесення оплат по особовим рахункам, якщо, звісно, при оплаті платник зазначив номер свого особового рахунку. Отже, в цьому відео розглянемо роботу з імпортом з таких банківських виписок. Для початку необхідно провести певні налаштування. Вони складаються з двох частин: налаштування профілів для кожного типу файлів банківських виписок і налаштування так званих регулярних виразів. Це необхідно для аналізу призначення платежу і визначення особових рахунків. Спочатку виконаємо налаштування профілів для імпорту кожного виду файлів банківських виписок. Це робиться у розділі «Налаштування», меню «Налаштування», пункт «Налаштування модулів». Тут обираємо модуль «Імпорт з клієнт банку». В комплекті поставки ЖИТЛО-СОФТ надаються налаштування найбільш популярних типів виписок. Але все одно перед початком роботи з імпортом банківських виписок слід перевірити ці налаштування та пересвідчитись, що вони відповідають тим файлам, які використовуються в компанії, та додати новий профіль, якщо такого немає серед них, що надаються в комплекті поставки. Для додавання нового профілю потрібно натиснути кнопку «Додати» та зазначити. Назва. Назва профілю зрозуміла для користувачів програми. Можна вказати назву фінансустанови, яка надала файл з випискою. Рахунок. Бухгалтерський рахунок, який буде використовуватись за замовчуванням для створення бухгалтерських проводок при імпорті платежів цього файлу. Вхідні платежі будуть використовувати вказаний рахунок як дебет, вихідні як кредит. Зазначити його не обов'язково. Імпорт буде виконуватися без цього рахунку, але це доволі зручно для роботи з проводками. Робочий каталог та робочий файл. Розміщення та назва файлу виписки за замовчуванням. Якщо файли виписок зберігаються в окремий спеціальний каталог, то можна зазначити цей каталог тут та назву файлу. І в подальшому можна буде не обирати файл при кожному імпорті. Але зазначити ці поля також не є обов'язково. Архівний каталог та архівний файл. Аналогічне призначення тільки для файлів за попередні періоди. Також не обов'язкові поля. Кодова сторінка. Кодування текстових даних, яке використовується в файлі. Важливо для кирилічних символів. Тут необхідно обрати один з трьох запропонованих варіантів. Якщо це налаштування буде неправильним, це буде одразу помітно. Кирилічний текст буде нечитабельний. В такому випадку слід просто змінити кодову сторінку на іншу. Тип BD. Формат файлу з банківськими виписками. Доступні варіанти DBF, MDB та CSV.
Група перемикачів «Сума». Визначає, в якому форматі збережено в файлі значення суми. В більшості банківських виписок сума зазначається в звичному форматі. Ціла частина суми в гривнях і два знаки після коми для копійок. Але в окремих банках виписках вся сума зазначається в копійках. Тому в ЖИТЛО-СОФТ і передбачено таке налаштування. Поля «Вхідний символ» та «Вихідний символ». Для випадків, коли вхідні та вихідні платежі визначаються окремим спецсимволом в номері транзакції. Нижче розташована таблиця з переліком співвідношення полів з файлу з банківськими виписками та полями в програмі. Тут налаштовується перелік колонок з даними в файлі. Для додавання запису використовується кнопка «Додати». Відкривається вікно, в якому і налаштовуються параметри колонки з файлу, а саме: назва поля в базі, назва колонки в файлі виписки, зміст поля, зміст даних щомісяця в колонці. Вибирається з випадаючого списку один із запропонованих варіантів. Детальніше про доступні опції для цього поля в текстовій інструкції за посиланням, що знаходиться в описі до цього відео. Для колонки суми використовується ключ TS-Summa. Для цього коду необхідні додаткові налаштування для визначення вхідного та вихідного платежу. За додатковою колонкою в файлі для випадків, коли вхідний та вихідний платіж визначаються за значенням в окремій колонці. Тут зазначається назва цієї колонки та текстові символи, що визначають це вхідний або вихідний платіж. При цьому для визначення ЄДРПОУ платника та отримувача коштів необхідно використовувати ключі TS-Kontor ЄДРПОУ та TS-Owner ЄДРПОУ. За положенням полів власника та отримувача. Для випадків, коли в файлі банківських виписок є чітко визначені колонки для ЄДРПОУ платника та одержувача, і для вхідних або вихідних платежів значення цих колонок просто міняються місцями. При цьому необхідно використовувати ключі TS-ЄДРПОУ і TS-Отрим ЄДРПОУ. Таким чином налаштовуються усі необхідні колонки в файлі. Далі переходимо до налаштувань регулярних виразів. Ці налаштування знаходяться в тому ж вікні загальних налаштувань, тільки в модулі нарахування. На закладці «Регулярні вирази для оплат». Тут є такі опції. Використовувати регулярні вирази. Вмикає можливість розпізнавання номеру особового рахунку з використанням регулярних виразів. При цьому стає активним перелік самих регулярних виразів. Справа. За замовчуванням в комплекті поставки ЖИТЛО-СОФТ надається стандартний вираз для аналізу призначення платежів. Таких виразів може бути декілька. Виконувати пошук номеру особового рахунку по входженню.
Якщо особовий рахунок не визначено з допомогою регулярних виразів, виконує перелік усіх особових рахунків з бази даних програми та перевіряє, чи знаходиться такий же набір символів в призначенні платежу. Для цієї опції також є додаткове налаштування – видалити пробіли у визначенні платежу. Для випадків, коли споживачі або оператори банку при оплаті помиляються та вставляють додаткові пробіли в номер особового рахунку. Обмежити довжину особового рахунку для випадків, коли номери особових рахунків мають визначену кількість символів. Використовується для відкидання зайвих символів в номері особового рахунку через ті ж помилки операторів чи споживачів. Якщо використання регулярних виразів з якихось причин не працює або працює недостатньо добре, варто використовувати опцію пошуку по входженню. Але такий пошук може суттєво сповільнити процес, якщо особових рахунків багато. Тепер після виконання усіх налаштувань можемо переходити до самого імпорту банківських виписок. Це двокрокова операція. Спочатку імпортуються усі платежі в реєстр банківських операцій, в ньому створюються бухгалтерські проводки по усім платежам і вхідним, і вихідним, і не тільки по оплатам від споживачів. А вже з даних цього реєстру ті платежі, які є оплатою від споживачів, опрацьовуються визначеними в налаштуваннях алгоритмами та розносяться по особовим рахункам. Тож почнемо з імпорту усіх платежів з банківських виписок в реєстр банківських операцій. Цей функціонал знаходиться в розділі «Облік та звітність», меню «Журнали та документи», пункт «Операції з банком». Тут знаходяться усі операції руху по банківським рахункам компанії. Можна додавати записи в цей реєстр вручну. Про роботу з цим реєстром ми розкажемо в окремому відео. Зараз же розглянемо функцію імпорту з банківських виписок. Для цього використовується кнопка «Імпорт з клієнт банку». Відкриється вікно імпорту, тут в комірці «Тип клієнт банку» обираємо профіль, що був налаштований раніше. Якщо файл виписки збережений не в тому каталозі, що зазначений в налаштуваннях, слід поставити позначку «Змінити шляхом» та в комірках «Робочий каталог» та «Робочий файл» вказати шлях та назву файлу з банківськими виписками. Після чого натиснути кнопку «Імпортувати». Програма запитає, з якої дати імпортувати операції. Це використовується, коли в файлі з банківськими виписками є операції, що вже були імпортовані або внесені вручну, щоб не обробляти їх повторно. Дата останньої імпортованої операції зберігається автоматично і використовується в подальшому. Після цього починається процес самого імпорту. Синхронізація даних по платникам та одержувачам виконується за ЄДРПОУ. Тому, якщо програма не може знайти відповідного контрагента, вона запропонує його додати до довідника або обрати власноруч. Для цього використовується спеціальне вікно на екрані.
Також тут здійснюється додатковий контроль дублікату платежів. Перевірка відбувається за ідентифікатором транзакції. Це дозволяє уникнути повторного імпорту тих самих платежів. В нижній частині вікна в процесі імпорта виводиться протокол опрацювання даних. Коли всі платежі будуть імпортовані, в протоколі буде відповідний рядок. Після цього в реєстрі банківських операцій відобразяться усі імпортовані платежі. В процесі імпорту може бути створено бухгалтерські проводки відповідно до налаштувань профілів імпорту та банківських реквізитів компанії. Для цього необхідно виставити опцію «Робити проводки». На цьому перший крок імпорту завершений. Другий крок – це власне опрацювання банківських операцій з реєстру, визначення, які саме з них є оплатою від споживачів, адже не всі вони є операціями по сплаті за послуги компанії, та рознесення їх по особовим рахункам. Цей функціонал знаходиться в розділі «Основні меню, нарахування та доходи», пункт «Імпорт оплат з реєстрів». У вікні, що відкриється, необхідно натиснути кнопку «Імпортувати» та обрати пункт «Імпорт платежів. Банківські операції». З'явиться вікно обробки імпортованих платежів, в якому потрібно зазначити період, за який потрібно імпортувати оплати з раніше імпортованих банківських операцій, банківський рахунок, по якому необхідно опрацьовувати дані, або обрати пункт «Усі рахунки». В такому випадку будуть опрацьовуватись усі платежі з усіх рахунків. Джерело доходів, в оплату якого будуть зараховані платежі. Можна обрати одне конкретне джерело доходу, і тоді усі платежі зарахуються як оплата цього джерела доходу. Можна обрати пункт «Розподілити по усім групам». В цьому випадку сума оплати буде розподілена між усіма джерелами доходів та послугами, які надаються компанією, та по яким є нарахування відповідно до алгоритму розподілу оплат ЖИТЛО-СОФТ. Крім цього, є опція по групам, пов'язаним з банківськими рахунками. В цьому випадку розподіл суми оплат буде здійснений тільки між тими джерелами доходів, які пов'язані з обраним банківським рахунком. Розподіл відбудеться відповідно до алгоритму розподілу оплат ЖИТЛО-СОФТ. Далі натискаємо на кнопку «Завантажити платежі з банку». В нижній частині вікна відобразяться вхідні платежі та обраний за період по заданим налаштуванням рахунків. Після цього натискаємо кнопку «Визначити особові рахунки». Ось тут і відбувається визначення особових рахунків та рознесення оплат відповідно до обраних налаштуваннях алгоритмів. Тут передбачено два пункти. Знайти відповідність особових рахунків, крім тих, що вже визначені. Обробляє тільки ті платежі, для яких ще не визначено особові рахунки. Ті, які вже визначені, будуть пропущені. Видалити все і знайти відповідність знову. Видаляє знайдені відповідності та виконує пошук особових рахунків заново.
По завершенню обробки в списку платежів по тим платежам, де вдалося визначити особові рахунки, відобразяться визначені дані по особовим рахункам, адреса, прізвище, ім'я по батькові, співвласника тощо. По тим платежам, де не вдалося автоматично визначити особовий рахунок, можна зробити це вручну, клікнувши курсором миші на відповідну комірку та вибравши потрібне значення з запропонованого списку, або через спеціальне вікно редагування. Для цього необхідно використати кнопку «Переглянути». Після таких ручних маніпуляцій необхідно натиснути кнопку «Зберегти» для збереження змін. При програмному визначенні особових рахунків дані зберігаються автоматично. Далі виконуємо розподіл сум оплат по рахунках і послугах. Розподіл виконується відповідно до обраних параметрів, або по одному обраному джерелу доходу та його послугах, або по усім джерелам доходів, або по джерелам доходів, пов'язаних з банківським рахунком. Натискаємо кнопку «Розподілити оплати». Тут є два пункти. Розподілити поточний платіж. Виконує розподіл по одному обраному платежу. Розподілити усі. Розподіл усіх платежів в списку. Якщо суми розподілені повністю, то цифри в колонках сума по банку та розподілена сума повинні бути рівні. Потім можна створити бухгалтерські проводки за допомогою кнопки «Створити проводки». Для створення проводок по вже рознесеним платежам використовуються інші налаштування, відмінні від тих, що використовуються в імпорт оплат з клієнт-банку. Більш детально процес налаштування бухгалтерських проводок описаний в текстовій інструкції за посиланням в описі до цього відео. Кнопка «Видалити» видаляє саме рознесені оплати, а саме платежі при цьому не виділяються. Тобто тут відбувається скасування процесу рознесення оплат. Тут також є дві опції – по одному платежу та по усім. Після розподілу оплат ці платежі будуть видні у вікні ручного введення оплат, яке ми розглянули в попередньому відео. Але там вони будуть доступні тільки для перегляду. Змінити або видалити їх в тому вікні буде неможливо. І відповідно ці оплати потраплять в усі звіти по нарахуванням та оплатам. Перевірку цих оплат можна зробити за допомогою тих же звітів по оплаті в розділі «Основні», меню нарахування та доходи, пункт «Звіти по оплаті». Звірку по дням можна зробити в опції «Оплата». Кнопка «Формувати», «Реєстр по дням». В звіті відображені всі операції оплат за обраний період, по дням по кожному особовому рахунку з вказанням назви джерела надходжень.